Так, тепер ми починаємо дивитися наступний опен-хаус. Починаємо з бекярду. Тут уже цікавий бек такий сучасний бек-ярд. Угу. Так от. Так от у нас тут таке, кудись нам треба сюди. О, котик бігає. Сховався, та не переживай котику, я тебе не, не чіпаю. Такі у нас хороші ці. Тут у нас зачинено все так. Ну окей. Це у нас тут значить бакел. Що це було? Щось упало? Тут у нас мусор вивозять так. Ну, класично. Це вхід. Софа. Софа це не соуфа, це просто софа. Софа. So так. Це цікаво, що тут у нас. О, це гараж. Гараж. Угу. Uh -huh. Тут гараж діючий. Yes. Дев'ятсот семьдесят пять, це трохи дорожче, але значно краще попереднього. Тут уже хороший сім. Да розетки. Розеток не дуже багато, але я думаю, вистачить. Фрежідеєр. <гумно> ну, така ванна. О, привіт. Привіт. Тут у нас невелика кімнатка така. Ну, звичайно. Класична. О, тут трошки все є. Ще не, не доробили. Так. Ідемо далі. Тут теж у нас, е, я думаю. Хорошо. Другая комната. О, oh, да. Yeah. Тут тоже есть. Там. Тут. Тут управление тем. Это. Ще одна кімната. Угу. Кімната дивиться на бекярд, там котик бігає. І четверта кімната. Тобто фол О, І тут ванна теж є. Отак. Традиційна американська Такий душ з традиційною ручкою. Все це дуже незручно, але все можна переробити. Вид? Ну і так. Ну от іще вихід сюди. Тут вихід у нас. І так вікно там. Well, Тут отак от у нас. І отак сюди. І сюди. Підемо дивитися інший будиночок. Mm. От, автобус біля цього будиночку. Mm. Отакий от, вигляд має фасад цього будинку. Отак вулиці. Навколишні. Автобус їздить. Зато рейсовий автобус їздить, то рейсовий поїхав. І такий вид на ці... На горку ходити можна. Там щось є. Ось так от. Центр. центральна, Правда, не так пишеться. Не те буква, с ну отак от.